Але от в цьому випадку наш ен ер ка побачив російського, яких називають ждуна, на оптоволокні, який стояв і вичікував на землі, вже коли по цій дорозі приїде українська техніка, аби завдати раптового удару. І, власне, наш ен ер ка із кулеметом ворожий дрон побачив, побачив завчасно і успішно ліквідував.
Нижче, нижче.
Нижче, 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 нижче. Хрестик саме під самою це йому постав. Кінчик хрестика. Ого, димить, димить.
Попав. Попав. Красавчик. Красавчик.
Їдем. Їдем. А не, а не в'їбе?
Продовжуємо рух. Ні, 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 проїжджаємо мимо.
І от в радіусі, як я щойно говорив зі своїм колегою, там раніше це десять кілометрів, зараз вже все частіше двадцять, і бувають навіть випадки у тридцять кілометрів. Справді, надзвичайно висока ефективність еф пі ві-дронів, їхніх неочікуваних ударів. В тому числі ми теж завдаємо таких же, це приділяємо увагу такій же тактиці, ми зараз це ще розберемо. Але ось один із випадків, це коли українські бійці виявили цей російський ждун, а він, звичайно, був на оптоволокні, це і стояв на одному із наших логістичних маршрутів, і наші військові натрапили на цей дрон з тилу, підійшли до нього, і от російський дроновод, відповідно, їх не побачив в камері. Наші бійці акуратно перерізали кабель, вийняли там бойову частину для подальшого вивчення. І, до речі, зараз зауважте, коли вони будуть підходити, один із наших бійців був із помповою рушницею, яка, власне, і є для протидії еф пі ві-дронам, дронам, коли вони в повітрі.
Ось вам класичний приклад. Під... Ламай, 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 да, ламай. Та Артур, не, не скрути. Ну, ми її вже зламали вроді би. Достань ножниці ще раз побрізати, переконатися.
Чекайте, чекайте, подивіться, що йде до Р П Г.
Накольник. Все.
Плата є.
Він не радіо, а ну радіо немає в нього ніякого. Ні, немає.
І от а, західні компанії, які виробляють ці наземні комплекси, і українські, вони часто проводять спільні успішні кооперації. Ось одна з таких, це до естонського ен ер ка, який називається «Земіс», інтегрували український бойовий модуль «Буря», де от сорокаміліметровий гранатомет, він керується дистанційно, там його встановлюють на цей наземний комплекс, тобто це два різних виробника. І, власне, під час випробувань ця інтеграція влучно відстрілялась на тисячу сто метрів. Нашу бурю, бурю виробляє українська компанія, яка називається «Frontline». А от в попередньому відео, де уразили вже на полі бою російський еф пі ві-дрон, який от стояв там на землі, його, його уразили з кулемета. Тобто бойові модулі, в принципі, часто Можна змінювати, і вони інтегруються там до наших різних ен ер ка. От, знову ж таки, ця ж буря з гранатометом, яку виробляє компанія Frontline, вже на цьому відео стоїть на безпілотнику «Терміт», який виробляє, знову ж таки, українська компанія «Тенкор». Естонці нам теж передають дрони, зокрема ось ці «Земіс». Вогонь в цьому випадку веде вже гранатомет ем ка дев'ятнадцять. Оператор, звичайно, знаходиться в укритті і таким чином не наражає себе на небезпеку. Запас ходу цієї наземної платформи до двадцяти кілометрів. І от для стрільби потрібно вказати для оператора по аеророзвідці точку на карті або просто задати координати, і ефективна підтверджена відстань ураження тисяча вісімсот метрів.